Привіт, мої хороші! Ви знаєте, що Біблію називають кривавою книгою війн. Чому? Бог завжди давав перемогу у війнах своєму народу. Це, це видно через усю Біблію. І Господь допомагав їм отримувати військові перемоги над такими великими і сильними державами, як Єгипет, Сирія, Саудівська Аравія. І ми можемо бачити в країнах усього світу, де є віра у Бога і присутність у цих країнах віруючих людей, праведників. Вони завжди допомагали отримувати перемогу в нерівних війнах. І це дійсно біблійна реальність. Якщо хтось там говорить, що Біблія – це кривава книга війн, то іменно ця істина доводиться до нас. А з іншого боку, такі імперії, як Майя, Ацтеки, Інки, Вавилон, Рим, Радянський Союз впали через безбожність, атеїзм або сатанізм. Амінь.